Так, ось отакі ось халепи бувають. За гіпсокартончиком. Дивіться. Я такого ще не бачив. Цвіль, гриб. Фу, блін. <coughs> Понюхав. Це жах. Жах. Отаке. Та що, вже ж ламанула, бачиш? Та ні, є далі. Та ти що, все.
Це точно.
Ну, коротше, не будемо трощити. Йолки ти палки, я такого ще й не бачив. Ти що, диви?
Це гриби вже просто.
Угу. Фу. Ось отаке. І стіни такі. Жахіття. Зараз буду. Це ж буду дивитись, люди попросили стяжечку зробити. Буду дивитися, чи є пароізоляція між фундаментом і стіною. Більш за все, що нема. Ну, коротше, отака ситуація.